Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Чернівців! Сьогодні, 3 травня 2025 року, в цей неймовірно чудовий травневий день, після того, як ми відсвяткували мій день народження і матусін, я неймовірно щаслива запросити свою матусю і подарувати їй насолоду від концерту, який присвячений сторіччю Дмитра Гнатюка. Адже сьогодні буде повторний виступ, концерт «Два кольори душі» Дмитра Гнатюка, який присвячений сторіччю нашого земляка, корифея, народного артиста, одного з найчарівніших бас-баритонів України Дмитра Гнатюка, який народився неподалеку від Чернівців, в селі Мамаївці. Я робила не один репортаж про долю нашого велетня, нашого одного з найкращих голосів України. Сьогодні я дуже щаслива, що буде повторний концерт. Я зможу матусю в такий чудовий день, як подарунок на день народження, взяти з собою. Ті, хто не був на цьому концерті, обов'язково відвідайте. А ще я хочу зробити анонс, що ще одна подія, заради якої я не поїхала до Києва. 17-18 травня в філармонії о 15:00 буде повтор мюзиклу «Крізь сторіччя». Я буду мати надію, що я знову зможу взяти матусю з собою і близьких для мене людей, щоб подивитися цю феєрію, цей мюзикл, який розповідає про долю нашої буковинки, нашої землячки, який створений за описами, за творами Георгія Боти, нашого земляка, продюсер, режисер Іван Петрусяк, наш дуже талановитий, молодий, в колишньому актор, танцівник театру ансамблю, заслуженого ансамблю імені Кушніренка. А сьогодні «Два кольори душі» Дмитра Гнатюка. Матусь, заходь до мене до кадру. Матуся, ходи, поступово рухайся, а я буду розповідати. Дмитро Гнатюк народився на Кіцманщині, в селі Мамаївці. Він не мав академічної освіти, це була багатодітна родина. І він ходив до церкви. І саме священник, молодий, талановитий музикальний, помітив у нього дар, вокальний дар. Він пройшов непросту долю. Це був румунський період, потім Радянський Союз. Але ж настільки потужний талант голосу, що самі яскраві пісні «Два кольори твої, два кольори», «Червоне то любов», пісня про рушник. І, звичайно, це київські пісні «Як тебе не любити, Києве мій». Дмитро Гнатюк жив на площі Франка, перед театром Франка. Я неодноразово у Києві проходила через помешкання, де меморіальна дошка, поруч жив Богдан Сильвестрович Ступка. І це наші колоси, це наше коріння. Сьогодні ми зануримося у цю феєрію. Я, матуся, неймовірно щаслива, що ти це будеш бачити перший раз.
Так.
Звичайно.
А коли виконувалась пісня «Як тебе не любити, Києве мій», і танцювали київський вальс, і в мене просто слізки текли, тому що це настільки щемно. Для Дмитра Гнатюка, це так само, як і для мене, він буковинець, я народилася в Чернівцях, це моя батьківщина, але Київ для мене з дитинства – це друге рідне місто. І я завжди, коли чую цю пісню, в мене завжди, завжди дуже щемне такий стан на душі. Матусь, в тебе вчора був день народження, я тебе ще раз вітаю з цим святом, усього найкращого.
Дякую. Дякую.
Так. І сьогодні я дуже втішена тим, що ти зможеш, що ти знайшла сили, бо зранку у мами тиск був не фонтан, все-таки 87 років, це не дрібнички, це досить поважний вік. Твої емоції, твої побажання в цей день усім людям, тому що ти навіть не уявляєш, яка кількість людей тебе вітала. Я ж зробила пост поздоровлення, ми з Наталкою Панчук писали, співала тобі пісню про чорнобривці. І, звичайно, ти знаєш усі пісні Дмитра Гнатюка, їх знає кожен українець. Що хочеш ти сказати, побажати від щирого серця, не поспішаючи?
Я прожила практично все життя на Буковині. Приїхали ми сюди з моїм татом. Це якраз закінчилась війна.
Я переб'ю тебе, мама народилася на Слобожанщині, Сумщина, Білопольський район. Так, і далі вже, да, дідусь, мій дідусь.
Так, так, так. І от з тих пір я живу в Чернівцях.
З 7 років.
З 7 років. Всі знання отримала тут. Навчання, університет і робота. Робота по спеціальності, вчитель. Багато дітей.
Не просто вчитель, а видатний вчитель.
Багато дітей
Пройшли
пройшло, ну, якось сказати.
через твою муштру, мама, через твою муштру.
Оце я згідна, що через муштру.
Мама була таким вчителем, що атас.
Це я згідна. Що діти теж повинні розуміти, де вони знаходяться і чого вони там знаходяться.
Я тебе переб'ю. Я з дитинства пам'ятаю, от мене завжди запитують: Оксана, як ти все встигаєш? Як ти і там, і там, і тренування, і те. А я згадую мамине: работать надо. Саме таким голосом. Работать надо. І що ти мав іти і работать? <laughs> Ну-ну, давай, давай.
От, по-українськи чи по-російськи, бо класи у нас були при всьому Союзі, і російські, і українські.
Звичайно. Все життя ми жили в Радянському Союзі, так було.
Так, так.
Але ми знали з дитинства перфектно українську мову, апріорі.
Ви без мого настояння вчилися і ти, і брат українською, вибирали ви самі. Я абсолютно не настроювала вас на це.
Це так. В 9-й школі вона була українсько-англійською.
От. І отак ви отримали, да, отримали досить достойне
І універ український. Освіту.
освіту.
Згодна.
Правильно, да.
Яка допомагає по усьому життю. І далі вже на ту першу освіту Олег закінчив інженерно-оптичний факультет, це якраз були перші роки, а я математичний, як і ти, а далі вже інші освіти, які потрібні були по бізнесам, по справам, вже накладалися на потужний фундамент.
Так, так,
Це так.
звичайно. От так.
Як тобі на Буковині, мама, живеться і жилося, скажи, в цьому краї неймовірному?
Я можу тільки розказати те, що було відразу після війни.
Розказуй. Розкажи, це дуже цікаво.
Цього люди не пам'ятають, теперішні люди, бо це ж було
Ген-ген.
50-й рік, 51-й рік. І на базарі приходили, не приходили, а на вокзалі звалювали, на ЖД рельси звалювались голодні люди, які приїхали у більше місто, ніж вони жили в селах там. Звалювались прямо на рельси і тоді підходили і просили хоч трошки хліба.
І бабуся підгодовувала, да, наша?
Це точно.
Ну.
Ну-ну.
Все добре, все добре. А розкажи, як ти мені розповідала, як гуцули приходили, от з Путили звідти, ти це знаєш. Мама після універу, як ми з Олегом народилися безпосередньо в Берегометі. Мама після універу, вона з відзнакою закінчила матфак і була в комітеті комсомолу всього університету, завідувала культмасовим сектором, виступала на сцені театру, співала безкінечно. Її направили в Берегомет. Так, і перший її учень в першому випуску був Пауль Францевич Пшенічка, наш самий відомий фізик, самий видатний фізик України. Там така у вас когорта зібралася в Берегометі, будь здоров. І розкажи, як ми з Олегом народилися в маєтку князя Василька.
Де пологовий будинок – це частина маєтку князя Василька Сірецького.
О,
Берегомет – це його царина.
так. Ну,
От що пам'ятаєш про Берегомет, про Путильщину, от про те, як ти казала, що люди приходили там в таких полотняних штанах, і це було дивно дуже. Про їдиш на Червоноармійському базарі, на критому ринку. Про це все, про ті Чернівці розкажи.
<laughs> то вже у мене вже виходять сили якось не. Це Чернівці, які я вже була зайнята основном роботою і не дуже.
Це вже я тобі розказувала. Бо мене ж носило, мене з 3 років, скільки пам'ятаю, мене носило скрізь.
Вот, вот, вот. Так. Отож то й воно, що я тоді вже не могла бути вільною.
Працювала. Але при всьому тому ти відводила особисто мене і Олега на басейн, музичну школу, на балет, потім на легку атлетику вже самостійно.
Так.
Тобто ми були зайняті вщент.
Тому що, так, тому що діти повинні мати і культурну, і освітню, ну, як сказати, базу.
Базу.
Во-во-во, базу.
А потім ще, коли всі гуляли по Кобилянській, я неслася додому збирати тих клятих колорадських жуків і сапати ту клубнику.
Да, <laughs> було.
А я взагалі не по цим справам. <laughs> Пам'ятаєш, як ти мене туди притягувала?
Це точно. А куди ж діти тих жуків поїдять?
Ох, ті колорадські жуки, я дуже добре їх пам'ятаю. І я мала ото все порозбирати цих жуків, я їх терпіти не могла. А потім мене на 30 хвилин по таймінгу випускали гуляти. І щоб навчитися шпацирувати Кобилянською, мені на це потребувало не один рік, щоб оті нейронні зв'язки змінити від цього «работать надо». Я добре це, мама, пам'ятаю, добре. Але толк є.
Кожна частина життя нашого, вона обов'язково пов'язана з чимсь. З навчанням, потім з здобуванням якихось фізичних таких потреб, щось робити, щось чи шити, чи малювати.
Ну, хто що вміє.
Да, хто що вміє робити.
А я ще хочу тобі сказати, що я тобі дуже вдячна, і Олешки з нами немає, за те, що я була цілком спокійна, тому що, ну, в мене була 100% можливість, ну, щоб мій син навчався з першого класу в Києві, і так і планували в самому потужному ліцеї східних мов, китайських мов, це поруч з нашим будинком в Києві. Але я ж розуміла, що там не буде моєї мами. Я тільки в Чернівцях можу чітко бути спокійною, займатися бізнесом, тому що, ну так, певне, я налаштую, куди там треба Олега віддати, англійська, карате, там шахи. Да? Пам'ятаєш викладача по шахам Я вже забула як. Я забула, зараз згадаю.
Я теж забула, да.
І це ж я налаштовувала, бабуся скрізь водила, і коли Олег був ще маленький, він казав, що я хочу, це така був цирк, такий цирк, я хочу зробити ось тут татуювання, я такому шоці, думаю, так, дитині 13 років, 15, він хоче, і тут портрет бабусі вибити. <laughs> Ти це не знаєш, мамо?
Ні, я так не чую.
Він хотів тут на грудях зробити татуювання своїм портретом. І коли ми з ним розмовляли, він дуже часто казав, що бабуся для мене це головна людина, ну тому що так, я все організовувала, але водила фактично мама, і я була цілком спокійна, я могла їздити світами, займатися бізнесом, ну, створювати подушки безпеки, так, матеріальне забезпечення родини. А матуся ідеально, я в цьому була впевнена, займалася тим, що вкладала знання і в Олега, і той результат, який ми бачимо, він кльовий, правда, мама?
Так. І, звичайно, він сьогодні подзвонив, поздоровляв мене.
Він хороший у нас такий чувак. Дзвонив? Приємно.
Приємно, що тут казати.
Приємно. А він мені сказав, що коли, мама, ти будеш купувати квіти, то ти мені зроби відеорепортаж, і я виберу саме які, щоб ну, це якийсь вазонок, щоб він стояв, щоб ти його могла поливати, щоб він довго тебе тішив. І Катруся ж дзвонила, так тобі також?
Да, Катя теж дзвонила, як же.
Олега, друга онука. Ну що, моя люба, ми можемо там...
Так, так.
Скільки у нас хвилиночок? Подивись, кажи. О, ми вже перейшли овертаймінг, але це дуже щемні розповіді, це все життя. Матусь, ти знаєш, яка кількість людей, твоїх сусідів, твоїх учнів, людей, які знають тебе через мене, тебе вітали з днем народження. Це вчора просто, я кажу, навіть більше, ніж мене. Це тисячі, тисячі людей, які переказували тобі вітання, найкращі побажання.
Дякую.
І це просто неймовірно. Я тебе ще раз вітаю, життя продовжується.
Дякую.
І ми з тобою маємо неймовірну оказію доєднатися до концерту «Два кольори душі» Дмитра Гнатюка. І, може, ти щось заспіваєш, ну таке от, «Червона то любов», чи «Два кольори мої, рідна мати моя». А давай «Чорнобривці» ти знаєш. Давай разом, давай разом.
Ну, давай.
Трошки один куплет. М? Чорнобривці посіяла мати у своїм світанковим саду.
Чорнобривці посіяла мати у твоїм світанковим саду. І та й почала співанки співати про чудову країну свою,
Та й почала співанки співати про чудову країну мою, як на ті чорнобривці погляну,
як на ті чорнобривці погляну, Бачу матір стареньку,
бачу руки моя
твої, моя мамо, твою я чую,
твою ласку рідненька. Ну браво, молодець, молодець. Хто в ліс, то по дрова, але щось витягли, правда? Ну що, мої любі, ми поспішаємо на концерт, трохи спізнюємось, але це того вартувало. З любов'ю до вас, цього чудового травневого дня, в передчутті концерту, знову ж таки, запрошую усіх 17-18 на мюзикл «Крізь сторіччя», «Матусі, я тебе», ваші Валентина Федорівна Дем'янишина і Oksana Demyanishina. І ось це неймовірне травневе диво, яке завжди підіймає настрій. Чудова краса травня, кульбабки, вічнозелені дерева і квітіння, яке говорить про те, що життя продовжується. Жити далі.